Вітаю, це детально про важливе на Чорноморській телекомпанії. Мене звати Олена Бадюк. Служба безпеки України першого червня атакувала кілька російських військових аеродромів за допомогою дронів, які заздалегідь доставили на територію Росії. Так весь світ дізнався про спецоперацію із назвою «Павутина». У такий спосіб українські силовики змогли знищити понад сорок російських військових літаків. Орієнтовна вартість ураженої техніки перевищує сім мільярдів доларів США. Спецоперацію готували понад півтора роки. ес бе у відпрацювали по чотирьох аеродромах – Белая, Дягілєво, Оленья та Іваново. Ось що про це розповів президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням Еф Ес Бе Росії в одній з їхніх областей. Загалом в операції було використано сто сімнадцять дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали. Вражено тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування.
Наскільки складно реалізувати спецоперації такого рівня на території ворога та чи змінюють вони хід війни? Про це та інше будемо сьогодні говорити у нашій програмі. І я вітаю, до нас долучається гість. Це пан Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України і екс-заступник секретаря ер ен бе о. Пане Сергію, добрий день.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Ми вже чули низку оцінок цієї спецоперації ес бе у. Наприклад, глава дипломатії Є С Кая Каллас заявила, що такі атаки дронів на російську військово-стратегічну авіацію переписують військову історію. Це її цитата. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з таким твердженням і що такого унікального було у цій операції?
По-перше, хотів би, щоб ми е, не занурювались разом всі в радісну ванну і забували, що у нас ще війна не закінчилася. По-друге, що стосується унікальності цієї операції, то вона реально е, дуже крута, і планування і здійснення цієї операції, а саме головне утримання цієї е, операції в таємниці нанесення удара саме в той час, коли на аеродромі Оленья було накопичення найбільша кількість техніки за останні, авіаційної техніки, що нас цікавило, за останній період, то якраз саме в той час був нанесений удар. Було очікування, коли саме нанести удар. Операція могла бути проведена і раніше, якщо брати чисті аеродроми, але так, що в одному місці така кількість літаків, то це якраз було, був виток інформації, Служба безпеки також про це знала і знала безпосередньо вона значно раніше, що більше ніж сорок літаків було зосереджено в районі аеропорту Оленья.
Аеродром Оленья. І саме якраз туди було нанесено основний удар. Крім того, крім стратегічних бомбардувальників, слід зазначити, це знищення літаків типу А п'ятдесят. За своїми характеристиками, це літак дальнього радіолокаційного виявлення, і саме він є таким, знаєте, основним пунктом управління щодо виявлення і е, координації по знищенню цілей. А цілі він міг виявляти повітряні цілі на дальності шістсот кілометрів, а наземні цілі на дальності триста кілометрів. Літає такий літачок вдоль е, лінії бойового зіткнення на російсько-українському фронті і бачить все, починаючи від БТРів, танків, закінчуючи іншою технікою. Це така серйозна, дуже коштовна річ.
Такі літаки особлива така ціль, так? Для, особлива ціль така для України. Для України.
Так, я скажу, це е, навіть вона значно важливіша, ніж просто ті літаки, що несуть крилаті ракети повітряного базування, наносять удари. Бо саме це, ну, умовно кажучи, голова цих ударів, саме там сидять, виявляють і визначають і координують зусилля по нанесенню ударів по українським військам. Тому це також треба зазначити, що це великий успіх. Ми вже були у нас успіхи, коли ми знищили такі літаки в повітрі і знищили їх на білоруських аеродромах. Їх не так і багато. Цей літак в середньому ціна від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот мільйонів доларів, в залежності від його там начинки радіоелектронної. І це дуже важливий е, такий удар з точки зору е, як забезпечення зменшості е, спроможності ворога по керівництву е, під час ведення розвідки, нанесення ударів. Взагалі операція сама по собі дуже цікава, тому що е, якщо послухати, скільки часу вона планувалась і скільки часу було тривало, що не було витоку інформації. І не було витоку інформації тільки з однієї причини. Служби безпеки України чітко розуміють, що будь-які ролики, будь-які коменти по будь-якій діяльності, вони шкідливі для спецслужб. І це якраз побачимо, наскільки ефективно спрацювала Служба безпеки України. А якщо порахувати кількість дронів, які по ціновій політиці, звичайно, ми не рахуємо інші показники фінансові, але є от ціна літака і ціна дрону. Ціна дрона на рівні від п'ятисот до тисячі доларів, і ціна літака е, починається від е, півмільйона доларів. Ось вам все співвідношення, наскільки це ефективно було застосовано. Так, сто сімнадцять лі, е, дронів, а і не всі вони, і не один наносить удар по одному. Бувало, що декілька наносив ударів по декільком, але е, декілька по одному наносив ударів, але це чудова операція. Але ще раз хочу зазначити, що е, Генерал Малюк і його потужна команда все зробили правильно. І саме головне, вони не намагалися показати, що вони круті. Вони не казали, вони просто свою роботу показали, що професіоналізм – найвища оцінка спроможності спецслужби, а не якийсь там будь-який ролик, знятий на фоні якихось окупованих територій чи піднятого прапора.
І показали це по факту, тоді, коли це вже принесло результат.
Наступне, так, абсолютно вірно. Вони не намагалися бути крутими, вони просто були крутими і показали свою роботу їхню, і наскільки вони професіонали. Наступне, що також слід зазначити, що для морального підняття настрою українського суспільства це, ну, це було дуже круто. Але українське суспільство навіть не розуміє, що, що таке на тридцять відсотків знищити е, ядерну спроможність країни-агресора і взагалі країни, яка безпосередньо має ядерну зброю. Я скажу так, що е, ті ж самі Сполучені Штати, які все одно в будь-якому відношенні е, в паритеті до е, Росії по ядерним е, арсеналам, так от я скажу так, що для аби таку операцію провести Сполученим Штатам так швидко, так ефективно і за таку ціну, ну, я думаю, що вони було значно складніше. Тому це чудова оцінка, і е, нам не треба е, зупинятися тільки на цьому. І, як показав е, перебіг подальших подій, е, Служба безпеки працювала і на інших напрямках і е, розкривала інші, готувала інші проекти.
Ми про це ще окремо сьогодні поговоримо. Так, так.
Так, звичайно.
А
Єдине, що ще раз скажу, це не дуже е, вплине на ситуацію на фронті. Е, чому? Тому що е, фронт живе своїм життям, і е, це просто зменшить спроможності ворога по нанесенню ударів по нашим містам і селам, по мирним містам і селам, раз. Е, але це не з-, повністю не виключає його спроможність, тому що літаки залишилися на інших аеродромах, і не все вийшло знищити одночасно на всіх аеродромах, на по яким наносився удар. Між тим, між тим, слід зазначити, що ці літаки, вони не виробляються. І е, Росія підтримала спроможність цих літаків достатньо часто за рахунок е, певних операцій, коли міняли літаки на літаки, потім, коли за рахунок газового шантажу України такі літаки віддали, і наші політики е, вухами хлопали і віддавали ядерний потенціал.
про це, до речі, зараз теж багато говорять, що це можуть бути взагалі ось ці літаки, які свого часу передала Україна.
Можливо і так, ось, можливо і так, але скажу так, що е, головним аргументом вирішення тузловської проблеми, тузловського конфлікту е, на початку двохтисячних було те, що ми підняли в повітря відповідно команди е, керівництва нашої країни, е, бо на той момент президент був відсутній, був в Бразилії, А якраз військове керівництво прийняло рішення і було підняті літаки стратегічні українські, і саме якраз це чітко поставило, які були споряджені крилатими ракетами, чітко поставило Росію на місце і змусило відштовх... відмовитись від своїх агресивних подальших намірів. Потім ми чомусь їх передали все ж таки Росії, але це якраз, от знаєте, коли прикриття газовими проблемами викриває справжню роботу наших політиків на користь Російської Федерації. Питання не про це. Питання про те, що у нас попереду багато ще роботи, і е, під ці потужні оплески нашої Служби безпеки України хотілося б задати питання нашому політичному керівництву, що ми далі робимо з покращенням ситуації по підняттю рівня обороноздатності країни, а саме переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду, переведення економіки на, як ми кажемо, простою, простою мовою, на функціонування на військові рейки. Наступне – це продовження і потужне обладнання, фортифікаційне обладнання територій. Третє – це підготовка населення до спроможності захищати свою країну зі зброєю в руках. От три речі, які безпосередньо е, треба робити на даному етапі, тому що цей успіх важливий і в стратегічному розумінні він взагалі такий крутий. Але на даному етапі у нас ще багато проблем, які ми мусимо вирішити. Ось на що б хотів би я е, загострити увагу.
А, до речі, що ви розумієте під оцим поняттям перевести економіку на військові рейки? Тому що я от скільки спілкувалася і з військовими, і з економічними експертами тут, думки ці часто дуже сильно відрізняються. Тобто, з одного боку, українська економіка має працювати в усіх сенсах, а інші, наприклад, деякі експерти кажуть, що ну все ж таки більше потрібно зосереджувати саме на оборонних підприємствах і туди більше залучати людей. А якої думки дотримуєтеся ви?
А я е, відкриваю закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, відкрити. Там е, все чітко прописано, кому, що, як в цій країні робити під час оголошення мобілізації, е, кому яким чином опрацьовувати мобілізаційний план, а саме він є основою успіху е, потужної економіки країни під час війни. І там чітко, відповідно цього мобілізаційного плану, кожне підприємство України отримує завдання по випуску продукції для забезпечення потреб Збройних сил. Оце найголовніше. Тому не може бути ніяких там спорів, як воно робити, коли воно вже прописано в законі, а цей закон прописаний на основі попередніх війн і досвіду людства, кому що, як, в якій послідовності робити. І аби зрозуміти, чи працює це, чи не працює, давайте подивимось просто на нашого ворога. Інколи треба все ж таки набратися мужності і казати, що у них буває краще опрацьовано на певних етапах війни.
Так от вони абсолютно спокійно перевели свою економіку на функціонування в умовах війни і забезпечують потреби Збройних сил зброю різного значення в потрібній кількості. А якщо ви задасте питання керівникам підприємств, які виробляють найпростіше і найболючіше на даному етапі дрони, то ви будете здивовані, що частка державного замовлення на виробництво цих дронів не така велика по спроможності підприємств виробляти ці дрони. От і все. Наступне, знов-таки ж, по грошам, бо е, успіх війни – це в першу чергу успіх в економіці. Бо успіх війни, е, коли міряють кількість людей, які воюють, і на кількість людей, то це неправильна позиція. Бо насправді точкові і своєчасні удари по нанесенню по критичній інфраструктурі Російської Федерації е, значно швидше можуть наблизити нашу перемогу, ніж е, знищення там однієї чи двох сотень танків е, на передньому краї. Ефективніше декількома ракетами знищити завод, де виробляється техніка, ніж потім е, ці самі танки, що е, в, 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 знищувати на фронті.
Ну, ми знаємо так, що українські безпілотники досягають таких цілей на території Росії, і це відбувається дедалі, дедалі частіше.
Досягають це одне. Наскільки це системно робиться, наскільки це системно робиться і наскільки чітко робиться. От дивіться, за рахунок правильного нанесення ударів по об'єктам нафтогазопромислового комплексу, уже в цьому році спроможність по наповненню російського бюджету по продажі, транспортуванню і переробці е, нафти і газу зменшилась на двадцять п'ять відсотків. Це реально серйозний такий удар. І треба розуміти, що е, це літо, яке нас очікує, так? Це літо якраз остання надія для Російської Федерації. Вони розуміють, що якщо вони, не провівши потрібний наступ на деяких ділянках, які вони собі там спланували, цього не досягнуть, то вже наступний рік буде для них, що стосується економічного відношення, значно складніший, якщо буде дотримуватися той рівень санкцій, який зараз є. Бо їхня економіка також потребує вливання, особливо що стосується технічного наповнення сучасними е, зразками радіоелектронної е, комплектуючих до радіоелектроніки, які є основою по виробництву ракет, починаючи від протитанкових ракет, закінчуючи е, крилатими ракетами, зенітними ракетами. Тому е,
Тобто все ж таки Росія на цей фактор зважає, бо іноді здається, що ресурс її, ну, чомусь такий безмежний. Ми бачимо це і за постійними атаками українських міст, ну і, звісно, на фронті щодня відбуваються бої, і причому, що ми зараз і бачимо літню наступальну кампанію на різних напрямках загострення і таке інше. Але все ж таки цей ресурс не безмежний.
цей ресурс не безмежний, тому що е, Росія свій ресурс грошовий, в першу чергу, е, наповнила за рахунок продажу нафти і газу. І знов-таки повернемось до цифр, тільки в двадцять третьому році е, Німеччина закупила е, газу і нафти у Російської Федерації на суму двадцять вісім мільярдів доларів. Та ж сама Іспанія на суму сімнадцять мільярдів, Італія на суму чотирнадцять мільярдів. І достатньо часто Європа, допомагаючи нам на мільйон, закуповує, а це також, умовно кажучи, допомога для Росії, закуповує на мільярди а, їхню продукцію. Тому от, знов таки ж кажу, що війна – це економіка. Хочемо перемогти в цій війні, мусимо системно руйнувати їхню економічну спроможність. А вже безпосередня кількість вбитих їхніх солдат – це вже інший показник. Він важливий, але він не є критичним під час ведення бойових дій. І в певних моментах, коли ми по декільком показникам наразі ще поки що пасем задніх, називаємо так м'яко, по, по, по відношенню до нашого ворога, то достатньо складно утримувати територію, якщо командир батальйону будь-якого на фронті, а у нас їх е, тисячі цих батальйонів, так, своєчасно не отримує міни до своїх мінометів, снаряди е, або підтримку снарядами е, в, в його, е, на його користь. Так само е, потрібною кількістю зброї, потрібною кількістю вибухівки, дронами. Тому, якщо цього ми не можемо з в нашого тилу поставити, то тому навіщо ми будуємо собі в голові казки, що е, тільки за рахунок одного героїзму е, ми мусимо там утримувати наші території. Складно казати щось про героїзм, коли ворог системно нищить наші позиції величезною кількістю артилерійських снарядів і дронів. І який би ти був не герой, коли проти тебе працюють артилеристи і артилерія знищує, перемалує фарш, землю, фортифікаційні споруди і людей, то тут питання не про героїзм, тут питання про героїзм. Коли ми зможемо своєчасно відповідати на, у відповідь ворога, а ще краще бити на випередження, то і результати цієї війни будуть значно краще.
На випередження, так? Пане Сергію, ще одна спецоперація, про яку стало відомо нещодавно, якраз буквально днями, і хотіла би з вами її обговорити так само. Служба безпеки теж і показувала відео і розповідала про успішний підрив опор Керченського мосту. З іншого боку, російська так звана влада Криму заявляє про те, що міст все одно працює, але, ну, тим не менше, всі ми бачили ось ці кадри, і це вже третя атака на Керченський міст. Скажіть, будь ласка, це більше такі іміджеві спецоперації, які, зрозуміло, що, ну, напевно, надскладними зусиллями виконані, чи вони мають все ж таки і військовий ефект так само?
Ну, військовий ефект вони мають тут, розумієте, коли ми починаємо взагалі розбирати питання, яким чином здійснювалась певна спецоперація, ще до, до того моменту, як не закінчилась війна, то з моєї точки зору це неправильно. І коли е, Верховний головнокомандувач також розповідає нюанси, що як було зроблено. Так, це круто для сприйняття суспільством, але дуже хріново для подальшої роботи спецслужб. Бо ми даємо шпаргалки нашим ворогам, і вони звертають увагу, роблять аналіз е, помилок, е, які були допущені і що дало нам в результаті е, успіх для нас. І на наступний раз там десь нам, якщо треба знайти буде якусь нишпорку, який зробити собі фінт або трюк, або провести якийсь захід, це буде значно складніше.
Тобто ви вважаєте, що про спецоперації краще мовчати, чи як?
Тому і по, і по мосту.
Чи е, певною мірою просто якусь інформацію видавати?
Треба просто ставити по факту, що знищено, а яким чином і скільки це готувалося, які сили засоби до цього притяглися, з моєї точки зору, як військового, який в розвідці прослужив на один десяток років, це є шкідливим для майбутнього успішного розвитку інших спецоперацій.
А що дає ось цей е, інформаційний ефект? Це може якось вплинути, наприклад, на партнерів України е, для того, щоб вони ухвалювали рішення на користь нашої армії, наприклад?
Гарне питання. Партнерам цікавить безпосередній результат, а не процес. А ми, коли починаємо розповідати про нюанси, ми розповідаємо про процес. Процес нікого не мусить цікавити і нікому не мусить бути відомий. Цікавити тільки сам результат. Знищили, яким чином? За рахунок правильно організованої роботи. Все. Отаким чином воно мусить бути працювати.
І вже підбиваючи підсумок нашої програми, скажіть, будь ласка, пане Сергію, на що зараз варто звернути увагу у подальшій, ну, короткостроковій перспективі, як ви вважаєте, і що стосується і мирного населення, і що стосується військової ситуації? Які прогнози, чого очікувати українцям наразі?
Українці можуть очікувати на те, до чого вони самі готують свою країну. Казки ніяк не буде, ніхто завоювати за нас не буде. І у нас е, треба вирішити питання, про які я говорив. Економіка, фортифікації, підготовка людей. І вивести на абсолютно новий рівень. Проведу простий приклад. Ми піднімаємо питання про кількість дронів, але абсолютно не піднімаємо питання про якість навчання і кількість навчання операторів таких дронів. І в реальній ситуації кількість дронів, які використовуються на фронті, взяти, наприклад, купили десять дронів, навіть не будемо рахувати, хто їх купив, волонтерські фонди, просто громадяни, чи купила держава, чи нам надали союзники десять дронів будь-якого рівня на рівні тактичного. То скажу так, що до того, щоб виконати бойове завдання і вразити ворога, доходить в найкращому випадку два з десяти. Інші вісім е, не досягають своєї мети, не дають коефіцієнт корисної дії за рахунок е, російського ребу, за рахунок е, природних умов, е, за рахунок неузгодженості плану радіоелектронної сумісності. Це також такий важливий такий документ, який дозволяє працювати всім в потрібних напрямках, в потрібний час, не заважаючи один одному.
Ну і саме головний фактор, який, про всі, які всі мовчать, це навченість операторів. Не тільки ті, хто керують безпосередньо цими дронами, а ті, хто готують ці дрони, переробляють, перепрошивають, готують їх до застосування з боєприпасами. Про це взагалі мовчать, тому що це питання, яке мусить вирішуватися на рівні держави. Знову непопулярний приклад, але раз вже ви задаєте, все ж таки давайте на війні навчитися казати колючу правду, яка дозволить робити правильні висновки. Ще в двадцять другому році ворог на своїй території на базах п'ятдесяти двох навчальних закладів, цивільних закладів, відкрив додаткові кафедри підготовки спеціалістів, військових спеціалістів за різними військово-обліковими спеціальностями. Задайте собі питання, а в скільких наших цивільних навчальних закладах відкрита підготовка різного значення, починаючи від операторів дронів, закінчуючи спеціалістом по ремонту техніки, радіоелектронної, техніки зв'язку, авіаційної техніки, колісної, гусяничної техніки. Яка кількість людей, а ці люди, яких я перераховую, інколи значно важливіші, ніж просто штурмовики, про яких завжди всі говорять.
І їх неможливо навчити там умовно за місяць-два, так?
Штурмовик – це є гост.
Тобто це має бути така системна постійна підготовка таких людей.
Звичайно, це мусить бути системна підготовка. І саме головне, люди мусять проходити цю підготовку ще до того моменту, як вони що призвані до лав Збройних сил та інших силових структур. Це отримання військово-облікової спеціальності кожною людиною, кожним громадянином України, які дозволяє збільшити наш е, оборонний потенціал. І достатньо часто, коли людина вже пройшла таку підготовку, вона себе почуває значно впевненіше, ніж коли вона просто попадає на курс е, підготовки і потім зразу на фронт, бо в неї немає облікової якоїсь там спеціальності. Тому, ще раз підкреслюю, війна – це економіка, спроможність забезпечити потреби армії. Ми мусимо підняти свої спроможності по забезпеченню потреб армії в людях, навчених, мотивованих, забезпечених, в техніці, боєприпасах, до зброї, зброї і багато ще чого.
Зброї необхідної, так, угу, різних типів.
От тоді питання стоїть про успіх. Розумієте? А якщо ми будемо тільки зосереджуватися на підготовці тільки е, людей для штурмових підрозділів, це важливо. Але все ж таки все мусить працювати в комплексі. Інколи навіть ненагодовані солдати, а це кухар, який може і приготувати їжу, е, можуть дати негативний ефект в утриманні своїх позицій. Тому в армії немає непотрібних спеціальностей. Бувають люди, які не виконують свої функціональні обов'язки, а в армії всі посади, е, від, скажімо так, передбачено, що якщо людина на цій посаді виконує свої обов'язки професійно, то успіх, починаючи від командира полку до останнього кухаря, якраз залежить від всіх цих людей.
І це працює тоді на систему, так?
Дякую вам. Дякую, що сьогодні до нас змогли долучитися і обговорили такі важливі теми. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України і колишній заступник секретаря ер ен бе о з нами був сьогодні на зв'язку. На цьому ми завершуємо нашу програму. За ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екрані, ви можете зайти на наш YouTube канал і подивитися там ще більше наших випусків. Обов'язково побачимося у наступних ефірах. До зустрічі.